Добрий день, ви на каналі Сафарі-Україна, і сьогодні у нас на огляді коліматорний приціл Romeo MSR 2 з магніфаєром Juliet від німецької компанії Sig Sauer. Romeo MSR є бюджетним і якісним вибором прицільного засобу, готовим для встановлення з коробки на гвинтівки або дробовики. Коліматорний приціл живиться від батарейки CR1632, яке, за словами виробника, розраховано на 20 тисяч годин безперервної роботи. Із особливостей лінзи MSR позбавлені ефекту паралексу, а дистанція між фокусуванням ока та лінзи не обмежена. Розмір прицільної точки становить 2 MOA, яскравість якої можна налаштувати власноруч із можливістю використання з приборами нічного бачення. У свою чергу, трьохкратний магніфаєр Juliet ідеально доповнює закритий приціл задля покращення знаходження цілі. У ті моменти, коли збільшена кратність не потрібна, засіб легко відкидується у сторону завдяки натисканням кнопки праворуч. Тож, якщо ви замислюєтесь про встановлення закритого прицілу із швидкою зміною приближення, не варто шукати і надалі, адже комбо Romeo і Juliet ідеально підходить для вас. Дякую за перегляд та до наступних зустрічей на нашому каналі.